Всім добрий день, мене звати Юра, являюся гравцем в SCUM, таким як ви. Тобто не являюся професійним стрімером, ютубером, до речі, це відео взагалі перше в історії в мене. Тим не менше, наіграно багато годин в ігрі SCUM і хочеться поділитися з вами досвідом ігровим, який набув, ну і взагалі, що за ігра, і, скажімо так, всі оці напрацювання, які в мене були, я вам буду розповідати в такому концентрованому режимі, щоб не ходити по різних, скажімо так, ресурсах і не шукати все в одному місці, ще й на українській мові, тобто говорю просто, ясно, і ви будете в темі. Значить, що? SCUM, напевно, вже всі знають, що це за гра: виживання, хардкор, рейди, перестрілки, рубання дерев, закопування сундуків, строєння баз і так далі. Ну, зі всіх виживалок рахується, ну, найкращою, напевно, що грою по графіці, ну, звичайно, є інші проекти, тобто, але якщо по співвідношенні графіка, ком'юніті, інші оці ігрові механіки, тобто вона дуже насправді класна. Якщо б була б погана, я, напевно, би 3000 годин би в ній би не наіграв. Ну, тим не менше. Розповім зараз про наш український сервер. Тобто я не являюся власником цього сервера, я гравець, інколи проводжу роботу як адміністратор для допомоги в розвитку сервера, та як українських серверів, ну, практично немає, а ті, що є, вони є, ну, не розвинуті, мають свої теж проблеми. Скажімо так, ми вирішили об'єднати зусилля зі всіма хлопцями, гравцями серверу, власником серверу, для того, щоб зробити годний, хороший такий продукт, на якому будуть тусуватися люди з України. Ну, звісно, європейців ніхто не виганяє, росіян виганяє, женуть палками сраними, сяними тряпками, але, скажімо, всі інших раді бачити. Тобто на даний момент онлайн серверу складає орієнтовно, скажімо так, максимум був 40 людей, це було 2 чи 3 дня назад. Зараз середній онлайн складає 20-25 людей. Ми плідно зараз займаємося рекламою, сервер почали розвивати, ну, орієнтовно півтора тижня назад, тобто за цих півтора тижня онлайн з 2 чоловік дійшов до 40. Ну, тобто ефективність ви, в принципі, можете відчути, і ті гравці, що зараз грають, ті, що, можливо, дивляться зараз це відео, теж відчують. Вот. Тепер по налаштуваннях сервера. Тобто сервер має множинник луту X5, але він є такий трішки гібридний. Тобто X5, це якби рахується багато, ну не то, що прям багато, багато луту, але не дуже багато, бо є ще й множинник X10. Тобто X5 це такий оптимальний множинник для людей, які не мають багато часу на то лутання, бо є хардкорні сервера, де Там один патрон, знаєте, ти там один патрон знайдеш, ти пригаєш від щастя. Тут такого немає. Тобто хватає, всього хватає, але, звичайно, ну, не є забагато. Однак цей множинник, він, як я сказав, вже гібридний. Тобто, коли ви, наприклад, люди залутали вже якусь точку інтересу, і після того інша людина йде лутати цю точку інтересу, для неї вже буде множинник X2. Тобто це означає, що, скажімо, лут, він буде після рестарту, його буде дуже багато, але на протязі вже, скажімо так, від рестарту до рестарту, на протязі цих 4 годин луту вже буде зменшуватися. Ну, тобто, тому рахується, що лут є доволі помірний. Йдемо далі. Значить, по роботах. Роботи біля бункерів ходять, стріляють. Цю механіку ми не відключали, тому що багато гравців від неї тащиться. Ну і я, якщо чесно, в тому числі. Навіщо відключати? Це є теж свій своєрідний такий контент. Звичайно, прошарені гравці такі скажуть: та ну ті роботи, давайте вбивати людей. Тут, скажімо так, коли в нас буде онлайн 80 людей, тоді поговоримо на цю тему. Тобто всі ми завжди прислуховуємося до гравців, власник серверу, ну, скажімо, адміністрація прислуховується, тобто якщо ця тема набирає велику кількість голосів, ми її запроваджуємо. Тобто сервер, він модифікується, змінюється під гравців. Збільшене зараз, тепер далі, збільшена кількість зомбі для того, щоб було, ну, скажімо так, теж інтересно. Урон зомбі є незначно збільшений для більшої реалістичності. Тобто, насправді, сервер не є якийсь ультрахардкорний, але і не є такий ультралайтовий. Тобто він є помірний, такий, щоб, скажімо так, нема до чого придертися. Значить, йдемо далі. Тобто по роботах ми поговорили, по машинах максимальна кількість машин, є невеличкі там нюанси, але я зараз не буду в це влазити, тобто, щоб не затягувати час. Тепер по Raid Protection. Що, скажімо так, це є такий свого роду захист від рейдів. Навіщо він утворений і для чого він є? Тобто він створений для того, щоб гравці встигали відновлюватися після рейдів. Окрім того, воно захищає від так званих офлайн рейдів. От, наприклад, є тиждень з понеділка по неділю. З понеділка по п'ятницю люди працюють. Тобто, а інші гравці, якісь, наприклад, ну, там, які там входять в школу, школьники, вони не працюють і вони йдуть рейдити тих людей, що працюють, і їм ніхто не... І тому будуть часто поширені на офіційних серверах офлайн рейди. Тобто на нашому сервері здебільшого будуть онлайн рейди, тому що час рейду буде складати з п'ятниці вечора до неділі 00:00. Таким чином, скажімо, оцих офлайн рейдів буде значно менше. Ось. Тепер скажу, давайте так трошки пройдемося по самій карті в ігрі. Карта, от як зразу покажу, як виглядає в нас ось ця карта.
Є, от бачите, такий синій відтінок на карті, це є оцей захист від рейдів. Це означає, що він включений. Тобто, коли карта буде звичайна, ну така більш насичена кольорами, значить він відключений. На сервері є дві PvE зони. Z4 зона, от з таким островком з Z3, і зона C1, яка розширена, зачіпає частково D1, і зона D2, C2, тобто такий теж невеличкий квадратик, який проходить через PvE, через аутпост. Зараз розповім, що таке аутпост, коротко. Тобто це зроблено для того, щоб люди мали можливість де розвернутися, люди, які грають в PvE, там достатньо велика кількість точок інтересу, відносно недалеко до, наприклад, там, аеропортів, заводів, заправок, тобто, грубо кажучи, все є. І знову ж таки, безпечний доїзд до аутпоста. Тобто аутпости, оці зелені кружечки на карті, там є трейдери, так звані, торговці, в яких ви можете купити або продати якийсь лут за ігрову валюту і потім вже з нею щось зробити. Так само є, от як ви бачите, такий ще жовтий кружечок і квадратний, ну, прямокутний жовтий цей прямокутник. Це є, значить, івент-зони. Ці зони потрібні для того, щоб адміністрація могла проводити якісь івенти, щоб там ніхто перед івентом не застроїв собі базу і не помішав проведенню івенту. Тобто там не працює побудова баз в жовтих цих зонах. В PvE зонах можна строїти бази, все добре, однак є загальне правило, яке діє по цілій карті, що не можна застроювати точки інтересу, тобто міста, бункера і всякі інші точки інтересу, тобто так задумано ігрою. Тобто ми не відключаємо цю заборону по тій простій причині, якщо, наприклад, в PvE зоні кожен гравець закриє хоча б по одних дверцятках, відтоді все буде закрито. Всі гаражі будуть залочені і з PvE зони не лишиться нічого. Тоді почнуться проблеми. Щоб того не було, відповідно, скажімо так, є заборона на, скажімо так, застройку і закривання точок інтересу. Тобто люди можуть зробити собі в PvE зоні прапор, ну, будь-де на карті прапор, і собі збудувати гарну базу. Ось. Це ми, значить, пройшлися по самій карті. По самій карті. Що ще, значить, про що ще можна розповісти? Так, на жаль, я записую через таку програму, яка не вміє ставити паузу.
Ще не вмію ставити паузу, тому <laughs> змушений тягнути резину. Скажу ще, добавлю інформацію таку, що в нас є Discord канал, ну там посилання все буде в описі. На ньому є багато всяких вкладок. Ви можете, скажімо, ну, знайти собі тіммейтів, знайти собі команду і вже грати класно з цими людьми. Ще, можливо, пройдуся по правилах, які зараз тут написані, наприклад, по PvE зоні. Що не можна, скажімо так, що все, що знаходиться в PvE зоні та не підписано ніком зареєстрованого гравця PvE гравця, воно видаляється одразу. Тобто PvP гравці, це зроблено для того, щоб PvP гравці не зберігали лут в PvE зоні, тому що виходить подвійні стандарти. Ти PvE-шник, наприклад, грубо кажучи, можеш зарейдити PvP-шника і запхати, занести цей лут в PvE-зону, звідки він вже не зможе його вернути. Тому так, тобто PvE гравцям заборонено рейдити PvP гравців. Тобто це є таке дуже важливе правило, якщо ти PvE гравець. Ну, ще так, між іншим, що значить PvE, що значить PvP. PvP це розшифровується як плеєр, ну, гравець проти гравця. PvE це як гравець проти комп'ютера, ну, або проти там якоїсь там програми. Тому, значить, PvE люди з PvE роллю, яка видається в Discord-каналі нашого сервера, вони мають право знаходитися в зелених зонах, там строїти бази і так далі. Вот. Тобто їм дозволено виходити з PvP в PvP зону, там ламати замки в машинах, викрадати машини. Вот. Але їм забороняється вже безпосередньо рейдити чужі бази. Далі, наступне правило, що машини в PvE зоні, вони лишаються під прапором з інших машин. Тобто, якщо PvE гравець лишить машину не під прапором, тоді ця машина буде знищена. І це стосується так само PvP гравців. Тобто, що не можна залишати вне зоні дії прапора. Для чого це зроблено? Для того, щоб, так як ми не можемо проконтролювати всі ось ці машини, транспорт обмежений, щоб не було такого, що в PvE зону звезуть всі машини, і вони там будуть закриті, і ніхто не зможе на них кататися. Так, йдемо далі.
Ну, дивіться, ще таке правило, там, використання читів, макросів, реклама сторонніх ресурсів, якісь непонятні спами, образи людей, родичів, розпалювання ворожнечі міжнародної, міжрасової, політичної, створювати ніки всякими образами, популяризація якихось там порноматеріалів. Скажімо так, це якби теж все зрозуміло, це всі ми адекватні, тому такого, понятне діло, тут ніхто робити не буде. Вот. Також от є ще по загальних правилах пройдемося, що не можна ставити прапори, які неможливо буде зарейдити. Тобто це йдеться мова не про те, що ви там зробили 100 слоїв стіни і ніхто не зможе зарейдити ваш прапор. А тут йдеться про те, що використовування всяких там внутріігрових багів або рельєфів, які не дозволяють фізично гравцю захопити це, якщо він навіть рознесе всі ці ваші стіни C4, наприклад. Вот. Дальше. Дальше. Рейди мають бути, скажімо, коректні, гарні. Тобто, що ламати, от коли ви рейдите чужу базу, не ламайте все під ноль. Заходьте, беріть, що потрібно, і виходьте. Не треба там ламати шафи при рейді, там все під ноль стирати, знаєте, тому що це, ну, скажімо так, вбиває і онлайн саме головне вбиває, а друге, ну, що це взагалі трохи, ну, неправильно. Тобто, якщо ви так будете робити, всі гравці будуть йти геть з сервера, і вони більше, і вас, ви будете потім нікого більше не будете рейдити, а бігати по карті і стріляти з лука в зомбі. Все, що вам лишиться. Тому правильно, толерантно відноситися до інших гравців. Так, що не можна використовувати чужий нікнейм. Чому не можна? Тому що є в адміністратора адмінка. Якщо вам треба буде допомогти або ще щось, він не зможе вам допомогти, бо адмінка буде підтягувати гравця, який цей нікнейм має перший. Тобто ви, ну, скажімо так, старайтеся брати нікнейм такий, скажімо, поскладніший, знаєте, тобто не якийсь стандартний там, тобто якийсь, ну, це так, ну, вже будемо розбиратися. Далі, йдемо далі. Так. По банах яка ситуація? Ну, якщо є якась нездорова ситуація, ми спочатку банимо, а потім розбираємося. Тому якщо ви забанені, це не означає, що це вже кінцевий результат. Тому що всяке буває, ви розумієте, що ми, в принципі, це все робимо швиденько, розбираємося швиденько. Так, все. Правила будуть з часом, скажімо так, вдосконалюватись і це. Тепер давайте по всяких таких мотиваційних речах, скажімо, ну як таких Що в ігрі є? Тобто, якщо ви зараз до нас приєднаєтеся, якщо ви дивитесь нас перший раз, ще не були на нашому сервері, тобто, що вас чекає? Ви приходите, вам вручається гарний такий великий повний welcome pack, зараз ще й свята йдуть, пройшли, тобто ще новорічні свята, ще новорічні подарунки в грі SCUM вам надаються, інформація, інструкція, рекомендації по грі, ну і ви вже починаєте грати. Тобто є ще внутріігрова валюта, вона називається коїни. Тобто, що в Welcome Pack ці коїни будуть надаватися. Тобто далі у нас є така програма «Приведи друга». Чим більше привів 10 друзів, от тобі 500 тисяч, і ти будеш дуже зажиточний хлопець на нашому серваку. Вот. Ну і все. В принципі, більше не знаю, що вам сказати в першому відео. Тобто наступні відео будуть вже більш вужчими, більш предметнішими, і там ми вже всього навчимося. Тобто говоримо по факту і що? Ну, до нових зустрічей, хлопці і дівчата. Приєднуйтеся до нашого сервера, будемо грати разом, і буде весело. І так як там в Ютубі це говорять, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, що там ще? Ну, одним словом, щоб наше це відео показувалось іншим людям, українцям, само собою, і щоб вони приєднувалися, і щоб ми сформували гарне українське ком'юніті. Тобто цей проект не є комерційний, нас хватає грошей, тобто, що ми не заробляємо на цій грі, у нас немає ніякої монетизації, на Ютубі теж немає ніякої монетизації. Вот, нам цього не потрібно. Наша ціль, щоб так як нам ця гра подобається, нам подобається в неї грати, але нам дуже би ще більше подобалося грати з українцями, з українськими гравцями, з українцями, українками, щоб нам було весело і нам не приходилось ходити по всяких іноземних серверах або взагалі по російських серверах. Хай цей вот. Тому якось так. Все, значить, все, приєднуйтесь, дуже приємно було зняти для вас от перший раз таке відео-обзор по нашому серверу. Все, хай вам щастить, на зв'язку.